Вітаю, я Ольга Чурашова, завідувач сектора комунікації з громадськістю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси. В умовах боротьби України за незалежність важливо знайти ефективні правові механізми для забезпечення виконання рішень, особливо якщо боржник є військовослужбовцем. Які правові механізми передбачені для забезпечення виконання рішень у таких випадках? Про це будемо говорити сьогодні з Сергієм Романчуком, заступника начальника управління, начальником відділу організації та контролю за виконанням рішень управління забезпечення примусового виконання рішень у Миколаївській області. Вітаю вас, пане Сергію. Тож, розкажіть, да, тож розкажіть, будь ласка, нам, які особливості виконання рішень щодо військовослужбовців?
Доброго дня, вітаю.
Як поєднується військовий обов'язок із відповідальністю боржника? Прошу, вам слово.
Для початку хочу зазначити про дійсну актуальність цього питання. Наведу певні статистичні дані щодо діяльності органів Державної виконавчої служби у Миколаївській області. Скажу так, що щомісячно до органів Державної виконавчої служби надходить близько восьми тисяч судових рішень та рішень інших органів, також близько вісімнадцяти тисяч виконавчих документів про стягнення аліментів постійно перебувають на виконанні в органах Державної виконавчої служби. Ми можемо уявити, що значна кількість за цими рішеннями є боржники, які є військовослужбовцями. Зазначу, що з самого початку були певні проблеми з комунікацією у боржників як сторони виконавчого провадження з державними виконавцями, оскільки зрозуміло, що після мобілізації, після відбуття з свого постійного місця проживання складно було приймати участь у виконавчому провадженні, розуміючись, розуміючи чутливість такої, такої проблеми, ситуації, виходячи взагалі з основних засад, принципів виконавчого провадження, державні виконавці були відразу орієнтовані керівництвом служби на максимальне сприяння у забезпеченні використання боржниками військовослужбовцями передбачених для них законодавством гарантій і прав сторони виконавчого провадження, зокрема, можливості ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, отриманні необхідної інформації про виконавче провадження, забезпеченні права на оскарження рішень, дій чи бездіяльності державних виконавців. Для покращення комунікації Міністерством юстиції було запроваджено телефонну гарячу лінію, нагадаю, її номер нуль вісімсот триста п'ятдесят шість дев'ятсот сімнадцять, де е, будь-яка сторона виконавчого провадження в телефонному режимі, в простій, в простій формі могла звернутися до е, з того чи іншого питання, де виникла проблема в діяльності з органами Державної виконавчої служби. Такі питання досить оперативно е, вирішуються. Тобто на даний час комунікація забезпечується на належному рівні, особливих проблем в цьому питанні не виникає. Відразу також хочу зазначити, що і зауважу вже те, що якихось істотних відмінностей у процедурі примусового виконання рішень відносно боржників, які є військовими, законодавство не визначає. Існують, звичайно, певні аспекти вчинення виконавчих дій відносно військовослужбовців. Однак якихось особливих відмінностей принципових в процедурі примусового виконання рішень законодавство не передбачає. Так, згідно з пунктом першим частини першої статті тридцять четвертої Закону України про виконавче провадження визначено, що виконавець зупиняє вчинення виконавчих дій у разі проходження боржником строкової військової служби, військової служби за призовом осіб офіцерського складу, військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, військової служби за призовом осіб з-поміж резервістів в особливий період, проходження військової служби в умовах бойових дій або в зоні АТО, виконання завдань із нацбезпеки, оборони та стримування агресії Російської Федерації, якщо виконавчі дії за умовами служби неможливі.
Що в цьому випадку, на що необхідно звернути увагу і як розуміти в цілому ці підстави? Існує певне в багатьох випадках помилкове рішення, можливо, воно помилкова думка, тобто стосовно того, що усі виконавчі провадження безвідносно до умов служби військовослужбовця підлягають зупиненню тільки за фактом того, що особа є військовослужбовець. З цього приводу до нас також надходило багато звернень, і виконавці, відповідно, в більшості випадків змушені були відмовляти у зупиненні вчиненні виконавчих дій, оскільки в кожному випадку не було достатніх підстав для зупинення вчинення таких дій. Необхідно розуміти, що в цьому випадку перешкодити вчиненню виконавчих дій мають тільки умови служби, які, в яких проходить цю службу військова, військова особа. Тобто, ну, ми розуміємо, що особа знаходиться, виконує бойові завдання, знаходиться на передовій, це унеможливлює проведення певних виконавчих дій. Ну, до цих дій, звичайно, може відноситись такі дії, які покладаються на боржника, як там виселення особи з приміщення, чи примусового вселення, чи вчинення інших якихось дій, які безпосередньо пов'язані з особою боржника і які дистанційно ніяким чином неможливо вчиняти. Що стосується всіх інших рішень, наприклад, про стягнення штрафів, стягнення аліментів, то ці рішення безпосередня участь там за місцем виконання боржника не потребується. І ці рішення можуть виконуватись державним виконавцем шляхом вчинення тих чи інших дій. Як я вже зазначив, тут багато було різних тлумачень цієї норми закону, однак як і позиція Міністерства юстиції в своїх роз'ясненнях, так і судова практика, зокрема рішення Верховного суду, викладене в постанові від тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року по справі сто двадцять дріб вісімсот сімдесят п'ять дріб двадцять три, Підтверджено, що зупинення виконавчих дій можливе лише за умови, якщо виконання рішення неможливе через специфіку служби боржника. У всіх інших е, випадках виконавчі е, дії продовжуються, виконавчі провадження не зупиняються. Е, ну, тут, мабуть, існують такі уявлення десь військовослужбовців стосовно і перекликаються, можливо, з застосуванням іншого законодавства, яке було прийнято в період військового стану на посилення захисту прав військовослужбовців. Зокрема, внесені були зміни до закону про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, які дійсно передбачали, що на певні види кредит, кредитів, отриманих військовослужбовцями, не нараховуються штрафні санкції, пеня в період дії військового стану та протягом дев'яноста днів після закінчення цього стану. Наприклад, знову ж таки, законом України про споживче кредитування взагалі заборонена навіть взаємодія кредитора чи колекторських компаній з е, боржником, який є військовослужбовцем, та навіть з членами сімей таких військовослужбовців. Ну, ми всі розуміємо, що, е, мабуть, би телефонні дзвінки, які там надходили від колекторів чи від кредиторів, недоречні, коли особа знаходиться чи виконує якісь бойові завдання у цьому випадку. Однак, знову ж наголошую, це ніяк не поширюється на правове регулювання виконання рішень відносно військовослужбовців, яке передбачене законом України про виконавче провадження. Хотів би зазначити також певні особливості звернення стягнення на доходи військовослужбовців. Так, стаття сімдесят третя Закону України про виконавче провадження містить певні е, обмеження щодо звернення стягнення на кошти військовослужбовців. Вони стосуються матеріальної допомоги, грошової компенсації за видане обмундирування, натуральне постачання, вихідної допомоги в разі звільнення чи виходу у відставку з військової служби, також одноразова грошова допомога в разі інвалідності, часткової втрати працездатності, загибелі, Грошова допомога в зв'язку з безплатним забезпеченням протезування, ортезування учасника антитерористичної операції, учасника здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганських областях, які втратили функціональні можливості кінцівок, благодійної, а також благодійної допомоги, отриманої зазначеними особами, незалежно від її розміру та джерела походження. В цьому, знову ж таки, аспекті часто виникали спори щодо можливості утримання аліментів із доходу військовослужбовців, зокрема з додаткової винагороди для військових, яку впроваджено на період дії воєнного стану, так звані це бойові виплати, ну, в залежності від е, умов, е, від умов служби, місця знаходження там, за такими критеріями ці виплати становили, становлять досить значні суми, там тридцять, п'ятдесят тисяч і сто тисяч. І з цього приводу виникали спори, оскільки зазначені виплати не мають все-таки постійного характеру, і тому з початку введення воєнного стану з цих виплат аліменти не утримувались. Водночас, вже в листопаді двадцять другого року було внесено е, зміни до пункту восьмого переліку видів доходів, які враховуються при визначенні розміру аліментів на одного з подружжя, дітей, батьків, інших осіб, який затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять шостого лютого дев'яносто третього року номер сто сорок шість, і доповнено цей перелік також іншими виплатами, зокрема виплатами додаткової винагороди, які виплачуються за період воєнного стану. Таким чином, починаючи вже з шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, утримання з цих додаткової, з цієї додаткової винагороди, з цих виплат запроваджено на загальних підставах. Ну, такі основні певні відмінності при виконанні рішень про стягнення коштів з військовослужбовців взагалі стосовно виконання рішень. Як ми бачимо, особливої значної різниці в цьому випадку законодавством насправді не передбачено.
Дякую, пане Сергію. Дуже змістовна і ґрунтовна розповідь. У нас є питання від наших глядачів. Пані Наталя питається: добрий день, які документи має надати військовослужбовцю держав... Які документи має надати військовослужбовцю державному виконавцю для зупинення виконавчого провадження? Скажіть нам, будь ласка, що повинен подати державний виконавець?
Ну, так, зрозуміло. Ну, це документи, які підтверджують факт, що е, особа, боржник є військовослужбовцем і виконує е, бойові завдання. Які це документи? Ну, зазвичай це довідка військової частини, підписана командиром про такий факт, тому що так, дійсно, особа відповідно до статті тридцять четвертої Закону України про виконавче провадження звертається, повідомляє такий факт. Такий факт в певних випадках, в яких я вже зазначив, є підставою для зупинення вчинення виконавчих дій, однак таким обставинам має бути належне підтвердження. Ну, зокрема, от довідка з військової частини, де особа, військовослужбовець, проходить службу.
Дякую вам велике. У нас є наступне запитання. Пані Тетяна питає, який максимальний розмір аліментів можна стягнути з військового?
Максимальний чи мінімальний?
Скоріше всього, що залежить від виконавчого документа, який був поданий на виконання, правда?
Ну, так, звичайно, розмір аліментів зазначається в судовому рішенні, за викона... на підставі виконавчого документа проводиться стягнення. Ну, є певні і як максимальні розміри аліментів, так і мінімальні розміри аліментів. Якщо йде мова про максимальний розмір аліментів, тут також потрібно розмежувати на Що таке максимальний розмір аліментів, які можна стягувати, це ну, законодавством встановлені певні обмеження. Максимальний розмір, який можна стягувати під час виплати заробітної плати чи будь-якого іншого доходу з боржника, становить п'ятдесят відсотків. Ну, наприклад, це може відбуватись в тому випадку, коли особа має заборгованість зі сплати аліментів. Наприклад, рішенням передбачено стягувати одну четверту від доходу. Особа має, ну, тобто двадцять п'ять відсотків, так? Особа має заборгованість, і для покриття, для погашення цієї заборгованості державний виконавець може в своїй постанові встановити розмір до п'ятдесяти відсотків стягнення щомісячно з розрахунку, що двадцять п'ять відсотків будуть забезпечувати поточні виплати, а двадцять п'ять відсотків доходу буде забезпечувати суму заборгованості, яка там утворилась, можливо, за певний час. Тому п'ятдесят відсотків в будь-якому випадку, як військовому, так і будь-якому іншому боржнику має залишатися.
Дякую.
Стосовно взагалі максимального розміру, тут є певна така от особливість, якій може бути стягнуто взагалі максимальний розмір. Я розумію, що для військових це питання десь дещо стало актуальним, тому що, ну, за виконання цих надважливих завдань бойових військові отримують значну винагороду, яка може становити там певні сотні тисяч гривень. А в нас існує певна особливість в залежності, який, яке рішення виконується. Якщо виконавчий документ є виконавчий лист, тобто виконується рішення, яке отримано в результаті, в результаті видано на підставі судового рішення, тобто це в позовному провадженні, максимальний розмір аліментів не обмежується. Тобто, якщо передбачено двадцять п'ять відсотків, наприклад, стягувати щомісячно, і особа там отримала двісті тисяч, то, відповідно, п'ятдесят тисяч вона має сплатити аліментів. Однак, якщо е, виконавчим документом є судовий наказ, тобто такий різновид судового рішення, який досить часто зустрічається е, у вигляді виконавчого документа, на підставі якого стягуються аліменти, там максимальний розмір за цивільним процесуальним законодавством обмежується десятьма розмірами прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Певні різні розміри для дітей до шести років. Ці розміри встановлюються щороку, переглядаються, встановлюються, затверджуються законом про державний бюджет для всіх категорій. І, наприклад, для дітей до шести років ці розміри, якщо не помиляюсь, становлять на двадцять п'ятий рік дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, для дітей від шести до вісімнадцяти років становить сума три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Тобто, як я вже сказав, за судовим наказом можуть, обмежуються тільки десятьма цими розмірами. Тобто, якщо в випадку з виконавчим листом, який виданий на підставі судового рішення, від суми, якщо візьмемо двісті тисяч, двадцять п'ять відсотків буде п'ятдесят тисяч, незважаючи на те, що в судовому наказі також передбачено стягнення двадцять п'ять відсотків, наприклад, такої ж самої, такого ж самого розміру, однак він буде обмежений десятьма розмірами прожиткового мінімуму, а це, ну, становить там, якщо дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, це відповідно двадцять п'ять, понад двадцять п'ять трошки тисяч гривень, і якщо три тисячі сто дев'яносто шість гривень, це відповідно тридцять одну тисячу. Тобто вже не п'ятдесят тисяч, а тридцять одну. Тут треба бути всім уважним. Звичайно, це покладається, контроль за справлянням аліментів покладається на державного виконавця, який може відрегулювати ці питання і має контролювати, однак можуть бути, однак це потрібно слідкувати за цим як роботодавцю, який проводить відрахування, так і сторонам бути уважним. Не було як недоплат, так і переплат.
Дякую. Дякую вам дуже за ґрунтовну відповідь, розширену таку. Я думаю, що питання вичерпане. Є у нас ще одне питання. Чи можливо зняти заборону водіння транспортним засобом, який був встановлений до того, як особа стала військовослужбовцем? Як для цього має діяти військовослужбовець?
Ну, так, як я вже зазначав, що такі обмеження до військовослужбовців щодо заборони водіння транспортним засобом не застосовуються військового стану. Тому ну, в даному випадку військовослужбовець має надати державному виконавцю необхідні, ну, підтверджуючі документи про те, що особа є військовослужбовцем для скасування відповідного обмеження, яке було там встановлено раніше, коли в особи, коли на це були підстави для встановлення, тобто в такому випадку діяти. Це знову ж таки довідка з військової частини про те, що військовослужбовець проходить службу у відповідній військовій.
Дякую за змістовні відповіді. А я хочу нагадати про те, що у нас є номера телефонів гарячих ліній, на які в разі потреби можна звернутися, зателефонувати, запитати своє питання і отримати відповідну ґрунтовну відповідь. Я дякую пану Сергію, що мали можливість долучитися. Дякую за гарну змістовну відповідь, розповідь. В разі чого ви побачите наш відеозапис в повторі на сторінці Facebook, а також YouTube канал. Дякую, бережіть себе. На все добре.
Дякую за можливість довести інформацію до відома глядачів. Сподіваюсь, що вона стане в нагоді.
Так, вона дуже корисна, особливо в цей період.
Всього
Всього найкращого, до побачення.
до побачення.